Так, друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні знову ранком вибрався в ліс. В лісі ще так само пасмурно, як зазвичай, коли я виходжу в походи. Але дивіться, що за знахідка. Раз, два, три. І там, чекайте, не бачу. Ось чотири. Ну, давайте почнемо з цього. Так як він попався самий перший, то з нього і почнемо. Я не виходив пару днів, не дивився, бо був зайнятий роботою, а зараз знову вирушив у походи. Ось такий грибок непоганий. Ну, цей великий, напевно, буде вже зігнивший. Дивіться, що за машина. То є справжня парасоля. Ха. Ну, я зараз його розріжу, подивлюся, але він чорний. Він мені вже не подобається. Там максимум, що можна взяти, то корінь. Корінь буде хороший. Ось такий ще один. Цей начебто молоденький, але теж вже зіжовклий. Ну, я тут і не особо дивився так гарно. Зараз, може, ще будуть якісь грибочки. Так, давайте. Я на підйомі ще набрав лисичок, ось у мене там пакетик. Я лисички збираю окремо, я не ставлю їх в кошик. Я збираю їх окремо. Так, і наш четвертий гриб. Ще такий. Зараз глянемо на нього. Він теж щось мені не дуже симпатичний. Ну ось бачите, давайте зараз дістану ножа. Їх покладемо до кубки. Погода нині така теж пасмурна. Останнім часом у нас така погода часто. Не знаю, хоча ще можливо пробереться. Це ще дуже рано. Сонечко не видно. Але не знаю, щось вона мені здається не дуже. Так, що в нас по грибу? Гриб чистий. Дивіться. Ну, трошки є в ньому ямки, але це таке. Це не критично. Так. Ну, це вже. Опа. Цей давайте більше надломимо. Ну, цей вже все, бачите. Ну, шкода, такий гриб великий, а такий вже поганий. Так, опа. Щоб ви бачили. Так, як я й казав, корінь чистесенький. Ну, якісь у ньому комашки лажуть. Ну, я його теж не буду брав. Заберу один, два. Ці два залишаю.
Що, пакую до кошика і йду шукати далі. Ось така перша знахідка. Ну що, мій підйом потроху триває, ще плюс-мінус лисички часто попадаються. І зараз ще два білі гриба. Ну, з тих я взяв попередніх тільки два. Ці не знаю взагалі, чи візьму. Дивіться, цей повністю червивий. Що з цим? Цей також. Не знаю, що з ними сталося. Але грибочки тут пропали просто. Навіть молоденькі, бачите, а пропали. Що так? Поняття не маю. Жари начебто великої теж не було ще. Ну, був учора день такий більш-менш гарячий. Але з одного дня то їм нічого не мало бути після таких дощів. Ну, але факт того, що таке з ними сталося. Я потроху йду далі, як бачите, вже гарно так в лісі видно. І буду продовжувати своє полювання. Зараз будемо тут трошки ось підніматися і буду дивитися цими хребтами. Чесно кажучи, попав у якусь сліпу зону, бо хвилин 10 ні одної знахідки. Просто тупо йшов лісом, зараз ось у мене такий начебто непоганий грибок. Який він там буде насправді, покаже розріз, але на вигляд більш-менш здоровий. І, ну, корінець м'якенький, але я думаю, що він буде задовільний. Ну, ось така в нас знахідка. Я продовжую своє полювання. Ну, принаймні, часу в мене сьогодні ще є ходити, і ліс великий, ходити є де. Тому погода сприяє, я буду ще трохи збирати. Ну як трохи, я ще годинки дві так мінімум походжу, і ви все це побачите. Але ж дивіться, я забрався в такий молодняк буковий, а тут собі ось такий молодяк стоїть. Грибок. Ну ось такий. Не дуже такий аж і шикарний, але хоч щось та є. Забираємо, дивимося далі. Що тут поблизу буде? Тут зараз таких багато молодесеньких бучків. Ось. Бачите, сюди, сюди. Тут зараз швидесенько шмигнусь, так і подивлюся. Що побачу, то побачу, що ні, то йду далі. Дивіться, ось таких знахідок у мене купа, які вже зігнили. А ось таких дуже-дуже мало. Ну як мало, так нормально, але не так, щоб мені дуже-дуже любилося. Знайшов ще ось такого, не знімав, бо Ну, бо не знімав. Ну, що вам знаю сказати. Маленький, думаю, зорвав його та й все. З цього, дивіться, залишилась тільки шапочка з попереднього, бо він червивий. І ось такий зараз грибок мені попадається. Більш-менш теж непоганий. Думаю, такого вам вже варто показати. Ось такий грибочок непоганий. Біля ось таких каменів я його знайшов. Ну, файний. На хребті гори вже почало сходити сонечко. І в мене також знахідки є новенькі. Ось такі дві. Плюс. І зараз ще плюс дві. Ось такі молодяки. Такі, думаю, покажу вам, що гриби молоденькі є. Їх небагато, але є. Опа, покатилися. І в мене знову, дивіться, така купка. Зараз уже їх складу, а то в руках уже не можу нести. І докладаю їх, там в мене вже в кошику три також є. Тому що перші чотири, що я знайшов, та з них взяв лише два. І потім ще одного того великого, ну не великого, а такого довгого молодого, що знайшли. І тепер у нас вже буде ось стільки грибів. Ех, ну то в мене місцина, яка мене не підводить. Дивіться, навіть зараз знайшов тут бурого гриба. Фантастика. Влітку вже такого бурого гриба знайшов. А вони, до речі, частіше за все виростають саме краще то осінь і весною теж вистрибують. А тут влітку є, але ось так по один. І тут іще білий неподалік. Зараз подивимося, що з цим грибом. Ось такий потрісканий, то від сонця вони так тріскають, що тепло. Ось такий. Ну теж непоганенький грибочок. Файно, файно попадається. Плюс два. Чищу, забираю. До речі, про чищення грибів. Раніше я просто відрізав знизу корінчика і так ніс їх додому. Трошки червиві вони були, всякого ось слимачок на ньому. Зараз ні, зараз я максимально відчищаю і беру тільки корисну сировину. Тому щоб не носити її, часом буває і 10 кілограмів збереш так. Носити 3 кілограми бруду і всяких хробаків немає сенсу. Тому відчищаю гарно, дома лише такі трошечки косметичні роботи і в сушарку зразу. Ось такі справи. Дивлюся поблизу, шукаю. Продовжую насолоджуватись таким прекрасним походом. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось такий великий. Опа! Я його дістав. Плюс-мінус на сушіння буде. І в мене ще одна там знахідка була.
Я вже почистив. Ось він саме цей, і не цей, ось цей. Ось такого ще знайшов. І ось такий у мене зараз великан попався. Ну нічого, чистимо, забираємо, шукаємо далі. Більш-менш він непоганий, мені він ще симпатизує. Спеціально порахував, дивіться, того гриба побачив за 42 кроки від нього. Я думаю, ой, як далеко побачив, та переміряв заодно, як підходжу. Ось такий білий гриб, він тут не один, бо як я до нього підійшов, і ще не менш красивого знайшов ось такого красеня. Давайте спустимось. Камера буде труситися трохи, але це не проблема, я думаю. Катастрофічно не буде. Опа. Опа, опа, опа. Ну, теж непоганенький. У мене знову плюс два такі. Ну, це вже гриби, дивіться. Такі два гриба знайшов красиві, і то вже є результат. Ну, я там ще знайшов три або чотири невеличкі, такі, їх не показував. Ну, не буду вам всі показувати, тому що це буде просто дуже довго. Дуже-дуже довго. І мене воно також максимально затримує, що при пересуванні по лісу, а що потім при монтажі. Ну, ось так. Забираю, йду далі. Сонечко опять зайшло, опять хмарно. Так, ті два грибочки попередні красені, що я знайшов, навіть не встиг їх почистити. І у мене, напевно, на сьогодні самий ідеальний гриб. Ось такий. Білесенький, молодесенький, майже неушкоджений. І там ось іще один. Будемо до нього підходити. Ну, такі гриби то гріх вам не показати. Бо такі гриби то справжня краса. Ну, вони, звичайно, не такі симпатичні, як осінні, але будуть іще і осінні. Ну, це теж непогані гриби. Ну, осінні гриби це більш на маринування. Ну, там навіть їх можна непогано і на них підзаробити. Ну, цей гриб, бачите, поганий. Він у поганому стані. Я його зараз розріжу, подивитися, але брати не буду, бо на ньому вже зробилися ось такі плісні. Хіба що корінець непоганий, але ні, теж не буду брати, бо взагалі з пліснявою взагалі не маю справи. <laughs> Не люблю мати справу, тому що самі знаєте чому.
Ну, ось так і справа. Три красунчики чищу і буду складати до кошика, бо зараз складу їх до кошика і заодно вам покажу, що в мене там є. Так, взагалі в мене з собою купа всього. І ось стільки в мене вже пів ківша грибів. Але бачите, начебто забираєте цілий, а весь та товстенька ось та частинка. Зараз на кожному грибові треба відрізати. Ось на більш молодих, того вам також не показував. На більш молодих вона залишається, а старі геть червіві. Писали мені поставити собі мішковину замість того пакета. Ну, знаєте що, так додивився, що то мені ще проблемніше, ніж цею. Ну, якщо не носити гриби більше 2 годин, то їм абсолютно нічого немає, вони не спарюються, нічого. Тому продовжую ходити ось так, бо це набагато комфортніше і мені не мазається дуже ось та корзинка моя, бо ось така вона у мене, хто не бачив. Тому що так вона не мазається, а у такому мішковині, то мішковина теж з часом дуже зачинюється, там їй потрібно дуже великий догляд. А так пакет 2-3 рази пішов, змінив і готово. Ось так. Продовжую збирати. Зайшов я в чудо місто. <laughs> Дивіться, ну то вже згнивший. У мене зараз пів на пів, згнивші з не згнившими. Ось іще один хороший білий гриб. І нижче там ось іще один. Не знати, що з ним. Ну, але той хороший, того забираємо. Такий грибочок. Ну, того беремо. Тут якби теж, ну, роздивився я того попереднього гриба, то якби і не плісня. Я не знаю, що то на них таке вистрибує, але не плісня 100%. Що з тим нижнім грибом? З тим нижнім грибом я не знаю. Він таке щось здалека мені здається. Ой, дивіться, ще один. Подивіться. Оце так. Так, а ну давайте глянемо. Він просто впав. Чистий. І я в шоці. Він просто впав, але чистий. Ну що, на сушку його на який сорт? На п'ятий сорт? <laughs> Звичайно, що такий брати не будемо. Так, я поки його тут залишу, та і там свого того залишу, цього давайте перевернемо. Але він також впав. Вони десь зверху покатилися. Вони попадали, дивіться, які чисті. Я вам говорю, люди, щоб такі старі гриби і такі вони були чисті.
Нічого, шукаю далі. Я думаю, тут буде ще купа таких грибів, я знайду, бо місцина щось така дуже грибна. Ну, продовжую шукати. Зараз подивлюся, що тут буде. Так, тільки, тільки гриби складаю до кошика, вирушаю в якогось бока і знову гриб. І знову ось такий погниляк. Ава. Ну що, надріз йому зараз зробимо. Давайте спробуємо. Так, витягну свого ножа, однією рукою розкладемо. Зараз все буде. Хвилина часу. Так, надріз робимо. Що? Беремо. Беремо. Що я одні гриби викидаю, викидаю, викидаю. Забираю, буду сушити, бо непогано. Там потім розберемося. Я вже навикидався сьогодні стільки, що кошмар. Бочок тільки відрізав йому гарно кореня. І дивіться, ще один молодяк. Ось такий. Ледве тримаються вони в цій землі. Ось такий грибочок. І що вам знаю сказати? Грибів так повно. Супер просто, але смердить тут страшне. Це, мабуть, через те, що багато дуже гнилих грибів. Ну, це теж добре, вони розмножаться, можливо. Спори покидають. Не знаю, <laughs> чи так вони розмножуються чи ні, але в інтернеті принаймні кажуть, що так, вони спорами теж розмножуються. Хто знає, пишіть, розмножуються спорами ці гриби чи ні. Наскільки я знаю, то це коли там якийсь процес проходить, коли звірі з'їдають і ферментація якась або що. Не знаю. Пишіть, хто знає. Я в цьому не спец. Я спец ось в чому збирати. Зараз вам покажу, як знаходжу гриби, дивіться. Там є гриб. Ось, ось він. Бачите? Там гриб. Метрів 30 буде до нього. І ось з таких відстаней так знаходжу гриби. Ну, ліс такий чудовий, нема такого великого молодняка. Взагалі практично немає молодняка. Тому їх видно дуже здалеку. Ну, але все одно треба намотати багато, щоб познаходити. Ну, буду підходити до нього і потім більш детально зніму. Так, а підійшовши до того гриба, бачу ще два, а може навіть і три. Не бачу гарно, чи то гриби, чи не гриби. Зараз будемо дивитися. Ну, чорний такий знизу, але розріз покаже, бо інколи гриб ось такий трошки знизу чорнуватий, а взагалі при розрізі дуже шикарний.
Ви його потім на дольки порізали, і долька трошки-трошки така сірувата, але саме тіло дуже гарне. Ось іще один. Буде схожий, напевно, на цей. Може, трошки буде біліший. Ну ні, такий самий зараз, можна сказати. Фу, спускаюся я, не спускаюся я тому, що <laughs> йду додому, а спускаюся я тому, що гриби все нижче і нижче. Ну, фактично, потім мені треба буде підніматися. Не знаю. Ну, зараз підійду до того третього там наверху та подивимось, що з ним. Ось він іще один там стоїть. Ці два я поки що не чистив, не дивився, що з ними. А по дорозі під таким камнем знайшов, дивіться, яку красу. То є молодий, який виріс під камнем. Зараз покажу детальніше. Ось так його камінь. Тобто не камінь його придавив, а він виріс під камнем. І ще такі каміння на ньому здорові. Зараз буду відчищати. Але гриб файний. Гриб файний. Того наверху навіть вам показувати вже не буду. Ось бачите, де він стоїть. Я його зірву і почищу, бо і так матеріала вже купа. Мені ще ходити, а ходити. Не знаю, куди я буду складати ті гриби. Але щось зараз буду думати. Ось так. Так, ще плюс 3. Раз, два. Ну, сто, два з половиною. <laughs> Якщо то й рахується, і там третій. <laughs> Ну, так, фактично 4, але якби 3, тому що той четвертий, то вже згнив. Давайте дивимось на цей. В цього стан щось мені не дуже подобається. І не дарма, він вже весь зчервавів. Викидаємо. Йдемо, другого беремо. Важко мені вже з цією корзиною ходити, бо вона вже майже повна. Ось такий непоганенький грибочок. Ну, на ньому всякі комахи, то зрозуміло. Ліс, природа. Зато еко чисто. Щоб ви розуміли. Ліс далеко від дороги. Грибочки в нас суперові. Просто, о, там два, там три. Дивіться, там ще один. Чекайте, чекайте, я зараз вам покажу. Ось він. Там ще один, а тут попереду не один, а ще два. Ще такий менший, молоденький. Теж, як бачите, ну, сфотографувати би пасувало. Напевно, зроблю все-таки фото, а потім не знаю, що поставити на заставку. Зараз продовжимо. Так. Починаємо зривати з цього. Ну, цей красень, то що, тут слов не підібрати. То краса. Ну, цей теж не менш красивий.
Більш молоденький, але той більший такий, масивніший, такий мені більше подобається. Опа! Загорнули, все по стандарту, як потрібно. Так, ви дивіться на грибочки, я дивлюся ще по кругу, чи не бачу нічого. Поки не бачу. Ну, до того буду підійматись маленького, там вам не буду показувати, бо там нема що показувати. Ну, поки чищу, забираю, шукаю далі. Не хочу кожну знахідку показувати, бо дуже много матеріалу, дуже много грибів. Але ось такі екземплярчики файняцькі. Мушу вам показати. Молоді. Дивіться, ще один. Корінь у нього ось як зігнив, але шапочка задовільна. І ще в мене плюс два такі. Іду, біжу далі подивитися, тут якийсь грибник ходить. Подивлюся, чи він щось знайшов. Якщо, звичайно, я його дожену. Фу! А то я за ним не встигаю, він просто ломить. Зараз подивимось. Швиденький огляд, дивіться, стільки грибів, майже повний кошик, плюс ще тепер знайшов 5, які не показував. Чищу, забираю, йду дивитися далі. Але потроху буду, напевно, йти додому або розгрузитися, або що, бо вже мені зараз не будуть влізати. Так, отже, дивіться, ківш у мене повний і ще на самому спуску біля потока, я вже на потоці спустився. І ще тут в ожинах знайшов, дивіться, 5 штук. Теж непоганих. Зараз їх чищу, допресовую в ківш. Ось ці всі свої, ну тут у мене дощовик, там ще речі, які мені в поході пригожаються. Ношу вже їх у руках. Раніше носив у ковшу, а зараз у руках, тому що не влізає мені. Водичка моя теж забираю і зараз залишу десь тут, заникаю у ожину. А з ківшом йду додому, розгружуся і думаю піти ще один раз, тому що, як то кажуть, коли є хвиля, треба її хапати. Хвиля якраз в повному розгарі. Тому йду далі. Відправляюся додому. Якщо не забуду, то вдома вам на столі іще їх всіх сфоткаю або зроблю відео обзорчик. Погнали!